Всім вітанечко, Меганчик залітає в продаж. Це у нас чистий 15 рік, 1,5 дизель К9К на автоматичній коробці роботизованій ЄДЦ. Автомобіль має 190 тисяч пробігу, це 2015 чистий рік. В 2016 році почалась експлуатація цього автомобіля. В комплектації передній парктрон, задній парктрон, легкосплавні диски, безключ на усіх дверях. У нас датчик світла, сенсор дощу, релінги, дзеркала, звичайно, що рояльний лак, камера заднього огляду, є фаркоп, яким не користувались, не знаю, на що поставили, але в експлуатації він не був. Бачите, циферки всі от на ньому. Можливо, раз чи два велосипеди, я думаю, скоріш за все, що возили, тому що не видно, щоб він був в експлуатації. Є фаркоп. Так, далі тонований задній ряд. По салону акустика Bose. В доброму стані карти. У нас салон такий, як у Limited, гарний. Білі ремні, це означає, що акустика Bose. Автоматична коробка EDC, точка проскальзування зчеплення щось там 8,9, 9,2 мм. Кажу відразу показники, щоб ви знали, хто буде дивитися. Перфороване шкіряне кермо, автозатемнення, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль присутній, запаска, домкрат, все це присутнє. Він код показує відразу. Пробивайте по базі офіційного дилера. Ціна автомобіля 10 300 доларів. Так виглядає салон. З нюансів немає полички в багажнику. Ось так. Немає полички. Він затонований, але полички немає. Камера. Ось тут, бачите, камера є присутня. R-Link навігаційна система, не TomTom, що дуже і дуже круто. Безключна на всіх дверях, я вже сказав, салончик ось в такому стані. Кермо перфороване в гарному стані. Курсова стабілізація присутня, складання, регулювання і підігрів дзеркал. Так, пробіг, зараз скажу. 193 тисячі на сьогоднішній момент. Пробігу жодних помилок не світиться. Зараз покажу, що фарбовано по кузовних панелях і які є мікромоменти по цих панелях. Давайте все по порядку. Починаємо з капота. Капот в оригінальному окрасі. Це крило оригінал. Двері ці також. Показники вам видно. Я показую зблизька, щоб ви бачили. Дах теж цілий. Задня кришка ціла. Крило заднє ціле. Але є, зараз покажу, який є на ньому момент на крилі.
Ну, точніше, навіть не на крилі, а більше так до порога має стосунок. Так, що ще? Тут ще вище проб'єм. Проєми в нього цілі. Ось так, він-код я вже демонстрував. Ще раз, пауза. Переписуйте. Є сервісна історія повна автомобіля. Гума, я вже сказав, в чудовому стані. Тут 2-3 сезони спокійненько відкатаєте. Тут оригінал, все добре. Так, з нюансів вм'ятина на порозі. Можливо, ще підкатаємо. Не гарантую, але може ми її і підкатаємо. Бачите, отака є тут. Фарба ніби не пошкоджена, але є вм'ятина. Тут досить твердий метал. У нас колізії з хлопцями, які тянуть. Просимо їх. Надіємося, що ми це все ж таки доб'ємося від них того, щоб вони це зробили. Ну, виходить, що по кузову у нас фарбованих панелей я не знайшов по автомобілю. Ви можете приїхати, перевірити додатково. Нічого не фарбовано, цілий. Вм'ятина на порозі є. І тут десь є у нас мікропритертість. Ось тут, бачите. Ну, її майже непомітно, коли автомобіль припадає брудом або легенькою пилюкою експлуатаційною, її взагалі немає. А так вона присутня. Видно, так, лобове зараз будете запитувати. Акустичне змінювалось на Renault у 2022 році. Він-код тут теж можна показати на автомобілі. Навігаційна R-Link, що класно, дуже крута історія з можливістю апгрейду на Apple CarPlay Android Auto. Буквально за 1000 гривень і буде CarPlay Android. Під капотом ніхто нічого не намивав. Робота двигуна добра, К9К 81 кВт. Показував я вам до цього, тут був який нюанс. Було зламане кріплення фари ось тут. Ми його зробили професійно. Воно гарно зроблено, тут особливо, я скажу, і не побачиш. Але отут було зламане кріплення фари. Тобто воно було якби коцнуто в оцю частинку, тут десь є місце. Ну, його зараз не помітно, але ми зробили гарно його. Отут було лопнуло кріплення фари, тобто десь фару підняло і кріплення було тріснуте. Давайте по болтах пройдемось. Болти цього крила не кручені, болти капота кручені. В зв'язку з зміщенням воно було сюди в кут отак цюкнуто, воно змістилось, його виставили на місце. Капот, болти кручені. Тут ця рамка, болти оригінальні, не кручені.
Тут рамка не кручена, тобто передок не розбирався, з моментів виставляли на місце капот і підпаяли кріплення фари. Розповідаємо все, як є, для того, щоб не було ніяких претензій. Потім, як приїдете дивитися, 10 300 доларів ціна цього агрегата. А якщо не витягнемо поріг, то на той нюанс, звичайно, що сотка торгу. От, і сотка торгу на шторку багажника. Вона коштує 100, так як її немає, ми 100 скидаємо, захочете, ви її можете приїхати собі на будь-яку розбірку і придбати. Якщо вона вам, звичайно, буде потрібна. Не буде потрібна, не будете купувати. Але сотню на це розраховуйте, ми сторгуємо. Тобто 10 100 ціна без торгу на віддачу. 10 100 ціна без торгу на віддачу. Такий прайс буде по цьому автомобілю. По двигуну, по зчепленню, по коробці питань немає. Знову ж таки, доставка в будь-який регіон України. Також по автомобілю доступно провести будь-який сервіс, який ви забажаєте по вашим бажанням. ГРМ, оливу, фільтри, все, що потрібно, все замінимо. Диски, колодки заміни не потребують. Диск гальмівний гарний, колодка гарна, гума, бачите, дуже гарна. Вона 20-го року, але вона не з'їжджена, абсолютно ідеальна зима, красива. От така автівочка є. Якщо вона вам цікава, друзі, місто Рівне, доставка в будь-який регіон України, Швейцарія, оригінальний пробіг, не фарбовані кузовні панелі з нюансів, підпаяне кріплення фари, про яке можна не сказати, бо припаде пилюку і не побачиш. Перевірена фара на герметичність. Повторюсь, ми не просто її попаяли, ми її зняли, ми перевірили на герметичність, потіти не буде і проблем з нею не буде. Це дуже важливо, тому що дуже багато хто, ДХО, до речі, ще є переднє, багато хто просто підпаяли кріплення, поставили, потім ви на мийці миєте, водичка потрапляє. Такого тут не буде. А з тих опцій, які би я, напевно, для себе зробив би, це заміна комплекту ремня ролика ГРМ з оливою з фільтрами і доставив би сюди попереду біледи. Замість галогенних фар, в оці лінзовані фари дуже класно стоять біледи, і світло буде просто топчик-горобчик, дуже гарно буде світити. Отака машинка, добра по салону, добра по кузову. По металу фарбувань немає. Ну, якось так. Покажу вам мито. 15 рік. Тобто вона розмитнена чистим 15-м роком. На реєстрацію стане теж 15-м роком. Так, багато хто запитує вартість реєстраційного обліку. Озвучую відразу для того, щоб ви знали, що вас чекає. Дивіться, ТО по заміні ГРМ, якщо ви захочете це зробити у нас, приблизно 9 тисяч гривень. Сюди війде олива, фільтри, ГРМ, робота з помпою, з фільтрами, з усім. Приблизно до 9 тисяч гривень, плюс-мінус, залежно від того, які запчастини ми поставимо і ви оберете.
На рахунок реєстраційного обліку, дивіться, в нас буде 7460 гривень. Це буде коштувати реєстраційний облік, тобто $200 потрібно буде заплатити в пенсійний фонд для того, щоб зареєструвати автомобіль. Це вже буде з номерами, пенсійним фондом і послугами сервісного центру. 7460 гривень. Ну, так як я порахував по калькулятору, все має бути саме ось в таких межах. Так, ну ніби все сказав, вартість ТО озвучив. А, біледи. Скільки ж коштують біледи? Дивіться, друзі, хороші біледи 2600 на дві фари. Ставляться вони як звичайні лампи, проблем з цим немає. Якщо хочете, знову ж таки, можемо замовити, доставити. Це буде абсолютно кардинальне інше світло. Чому я раджу ставити? Тому що, по-перше, це не буде колхозу у зв'язку з тим, що є лінза, є чітка лінія в лінзі. Бачите, виставлена. І ви будете мати світло, яке буде в ближньому спектрі світити в 2-3 рази. А ні, в 3 рази точно буде ліпше світити, ніж галоген. Ви будете бачити всі ямки в зв'язку з тим, що дороги в нас не дуже. Туманки тут присутні, можна ще поставити кращі лампи в туманки. ДХОшка тут в ній є. На штраф не повинні потрапити. Якось ось така історія. Цікаво, набирайте. 10 100 без торгу з сертифікатом. Отака ціна. Всім добра.